Рюкзачка. Нам знадобиться комплект кожаної фурнітури, денця, клапан з замком, лямки, гачок 6,5, 4,0 або 3,5, ножиці та ігла для зшивання. Також я буду використовувати трикотажну пряжу власного виробництва, трикотажна пряжа Trikolino. Я буду в'язати кольором парне молоко. Для цього нам потрібно буде два моточки, один 100 метрів і один 50 метрів. Обв'язка денця. Я брала гачок 3,5, так як тут замалі отвіри для гачка 4,0. Вставляємо гачок у отвір, захватуємо робочу нить, трохи витягуємо. Цей хвостик будемо прокладати у в'язання, щоб його сховати. Пров'язуємо цю петлю і наступний отвір витягуємо нить на гачку та пров'язуємо стовпчик. Це звичайні стовпчики без накиду. Ще в цьому місці я буду робити додавання. Два стовпчики в один отвір. Давайте ще один раз пров'яжемо. Бачите, цей хвостик ховається у в'язанні, його не буде видно. Давайте самостійно дов'яжемо до цього отвіру, де ми будемо знов робити додавання. Ось я дов'язала до отвіру, в який ми будемо робити додавання. Занурюємо гачок і ще раз в той же отвір пров'язуємо ще один стовпчик. Далі один стовпчик, ще один, додавання, два стовпчики в один отвір.
Ще пров'язуємо по одному стовпчику в три отвори і робимо знов додавання. Додаємо. Далі пров'язуємо без додавань до цього отвору і зустрінемося тут. Ось я дов'язала до отвора, в який будемо робити додавання. Ще три стовпчики без додавань. І у перший отвір, який ми з вами пров'язали, ми робимо додавання. Я завжди роблю додавання в перший стовпчик останнім, а не відразу два, для того, щоб стовпчики вийшли більш рівними. Подивіться, бачите, цей стовпчик в нас дивиться вліво, цей вправо. І коли ми зараз з'єднаємо, вони об'єднаються. А якщо робити додавання відразу, тоді буде таке зміщення вліво. Зараз будемо з'єднати перший рядок та переходити робити переход на стінки нашого рюкзачка. Оце наш перший стовпчик. В нього є задня напівпетля, передня та задня. Ми знімаємо петельку з гачка, гачок вставляємо в задню напівпетлю, накидаємо петельку, витягуємо її назад. І ось тут у нас теж дві нитки. Ми заходимо гачком всередину між двох цих ниточок, накидуємо оцю петельку, яка у нас залишилася позаду. У нас зараз дві на гачку, і пров'язуємо. Пров'язали. Міняємо гачок на 6,5.
Бачите, тут є в нас така наша петелька, куди ми чіплялися, щоб вивести цей стовпчик. Ми занурюємо гачок, витягуємо нить та пров'язуємо. Слідуюча петелька теж у цьому стовпчику є передня та задня напівпетля. Ми будемо в'язати за задню напівпетлю всі ці стовпчики. За задню напівпетлю. Ось так у нас виходять такі вже стіночки. Далі, без мене, зустрінемося на початку. Ось дов'язали до нашого першого стовпчика, і зараз будемо робити з'єднання нашого, умовно, другого рядку, але це буде перший рядок в рюкзачке, тому що цей перший – це обв'язка денця. Витягуємо трохи длінше петельку, гачок занурюємо під от оці дві напівпетлі, і задню, і передню, бачите? Одягаємо петельку на гачок, протягуємо назад, витягуємо гачок, вставляємо гачок під оці петельки, які образувалися за рахунок того, що ми тільки що сюди провели цю нить. Вставляємо петельку на гачок, захватуємо робочу нить і протягуємо, і, увага, пров'язуємо. Все, далі ми будемо виповняти візерунок шишечки або соти. Наш гачок нам потрібно занурити під обидві ножки стовпчика. Ось таким чином. Бачите?
Захватуємо робочу нить і пров'язуємо. Далі ми робимо звичайний стовпчик без накиду між першим стовпчиком, який ми тільки що пров'язали, та наступним. От сюди під обидві напівпетлі. Пров'язуємо звичайний стовпчик без накиду. Пропускаємо наступну нижній стовпчик та слідуючий. Знов занурюємо гачок під дві ножки стовпчика, витягуємо нить на гачки та пров'язуємо. Знов поруч з пров'язаним стовпчиком шишечка вводимо гачок під обидві напівпетлі, витягуємо, пров'язуємо, пропускаємо в наступний знов шишечка. Таким чином ми повторяємо одне й те ж саме. Шишечка, стовпчик, пропустили, шишечка. Давайте ще раз разом. Шишечка, стовпчик, пропустили, шишечка. Далі дов'язуєте самостійно, зустрінемося наприкінці цього рядка. Так, ми з вами на фінішній прямій першого такого рельєфного рядку. У мене ще попереду остання шишечка. Так, і тут ми будемо з'єднуватися ось сюди. Ми не будемо робити з'єднання рядку, ми будемо в'язати по колу. Це більш простий варіант. Так, і тут у нас далі йде шишечка і знов галочка. Ми пропускаємо шишечку, вводимо гачок в галочку, щоб зробити шишечку вже наступного рядка. Далі Робимо галочку перед шишечкою. Бачите, от наша наступна шишечка. Гачок вводимо на дві, по дві напівпетлі, робимо галочку. Далі в нас шишечка, а галочку пров'язуємо. Галочку пров'язуємо шишечкою. Далі знов галочка і шишечка. Знов за пров'язаною шишечкою перед шишечкою попереднього ряду галочка, оп, галочка та шишечка, галочка, шишечка. Так, продовжуємо до кінця ряду. А зараз хочу показати вам, що робити, якщо у вас закінчилася нитка, і як приєднатися ниткою. Ну, в даному випадку в мене другий колір, тому що в мене не вистачає зараз для зразку. Я вже зв'язала з пряжею такий величкий зразок, на якому ми будемо далі <laughs> встановлювати фурнітуру. А це перша частина, яку я вам показую. Ну, це вам буде такий зразок, тому що дехто любить комбінувати кольори, або потрібно буде приєднуватися другим мотком. Так, ось у нас цей хвостик. Далі у нас робоча нить буде нова. Попереду в нас шишечка. От я вже пров'язую це новою нитью. А оці два хвостика я буду підтримувати тут, щоб вони в'язалися в в'язанні. Так, далі у нас галочка. Знов шишечка, галочка, Шишечка. Ось таким чином можна ще декілька стовпчиків зв'язати, щоб сховати цю нить, але я цього робити не буду. Я відрізаю тут ці хвостики і продовжую в'язання. Ось, умовно, ми підійшли до нашого слідуючого ряду, але так як ми в'яжемо з вами по колу, для нас нічого не змінюється. Ми продовжуємо робити в галочки шишечки, після шишечки галочку, знов шишечка. І так по колу, по колу, по колу. Я зв'язала 24 сантиметра. Мені цього досить. В мене ще залишилося трохи пряжі, щоб прикріпити клапан. І на цьому я зупиняюся. Зараз я вам покажу на цьому маленькому зразочку, як закінчувати в'язання. Не показую на своєму большому рюкзачку, тому що там я робила переход на наступний рядок, і для вас це буде виглядати трохи по-іншому. Обрізаємо край нитки, це нам досить. І що ми робимо? Дивіться, у нас після нашого останнього стовпчика є в попередньому рядку оці дві напівпетлі, і ми беремо цю ниточку, виводимо її назовні. Так. Далі ми вставляємо гачок ось сюди під перемичку, ось таку перемичку, потім всередину стовпчика і захватуємо цю нить та проводимо. Таким чином у нас ми імітували такий же стовпчик. Далі ми будемо ховати краєшек ніті. Це можна зробити іглою для зшивання, а можна гачком. Можна гачком. Я це зроблю гачком.
Гачком заводимо цю нить під ножки стовпчику позаду. І так робимо декілька разів, або поки не сховаємо повністю цю нить. Коли вже ми розуміємо, що достатньо, трохи підтягуємо та відрізаємо. Все, далі переходимо до наступної частини. Наступний етап – це кріплення клапану. Замочок я обрала ось такий. Для того, щоб його прикріпити, мені понадобилась шила, щоб зробити тут отвори. І я вкрутила сюди ці гвинтики, які йдуть в комплекті. Виміряємо, де саме, на якій відстані буде у нас кріпитися замочок. І перегортаємо на зворотню сторону. Я визначила, де саме я буду починати прикріпляти клапан. Заводимо гачок крізь отвір і між рядочками. Край ніті чіпляємо гачком. Виводимо назовні. Далі нам потрібно слідкувати, щоб ми пров'язували в один той ж самий рядок між нашими шишечками. Вставляємо гачок в наступний отвір і між шишечкою знов захватуємо робочу нить зсередини рюкзака, виводимо назовні. І це ми зараз будемо виконувати з'єднальний стовпчик. Тобто одразу ж проводимо гачок в ту петлю, яка в нас образувалася. Так, далі наступний отвір і наступний проміжуток, не знаю, як проміжуток по-українською, між стовпчиками. І знов пров'язуємо. Трохи робіть длінше цю петельку, щоб вона була десь на рівні з наступним отвором. І далі зустрінемося перед останнім отвором. Оцей хвостик ми ховаємо також або гачком, або іглою для зшивання під всі ці петельки і відрізаємо. А зараз зробимо шнурочок, затяжку для рюкзака. Для цього підготуйте 3 метри трикотажної пряжі. Я буду використовувати ручку двері. Роблю такий вузлик, не затягую його. Закріпляю кінець на ручки, затягую вузлик, відходжу від двери та починаю скручувати в одну сторону або вліво, або вправо, поки нить не буде дуже туго затягнута в спіраль. Коли закінчили крутити, підійдіть до двери, складіть нить удвоє, вона буде сама закручуватися один кінець за другий. Допоможіть собі руками, щоб розправити ваш шнурочок. Ось наш шнурочок готов. Я зробила тут з краєчку вузелок. Це той вузол, що був на ручці двері. Обрізаємо, обрізаємо. З цього краю ми теж зробимо вузелок, теж відріжемо. Такі у нас будуть края. Ось я закріпила вже затяжки. Зараз покажу, як я це робила. Гачком ззовні всередину я перевела два края нашої затяжки. Потім через одну-дві шишечки вийшла в ось у цьому місці. Потім через три шишечки знов вивела всередину. З цієї сторони через одну шишечку Через одну шишечку знов вивела нить, знов всередину і із середини взовні. В мене дуже такі вони задлінні для цього рюкзака. Я їх буду обрізати, ви теж це можете зробити. Так що 3 метри це забагато, може навіть двох вистачить. А зараз встановимо замочок. Определяємо центр, де ми будемо закривати наш клапан. В мене замок з ось такими вусиками. І така от йде планочка, яку потрібно закріпити всередині рюкзачка. Вставляємо зовні замок. Усередину рюкзачка знаходимо наші ці дві металеві ножки, вставляємо планку і за допомогою або зворотньої сторони гачка, або відкруткою можна защепити. Зараз я це зроблю і вже покажу вам результат. Так виглядає вже встановлена фурнітура. Вузки можна загибати як зовні, так і усередину. В даному випадку мені <laughs> прийшлося скористатися поміччю чоловіка, тому що з-за того, що з цієї сторони, бачите, який замочок, на який не можна давити, я сама не змогла. <laughs> Так що, може, вам теж понадобиться мужська сила. Я вже підрізала затяжки, зробила нові вузелки. І зараз встановимо ручки. В комплекті йдуть дві кожані лямки, і на денці є такі карабинчики, ну і ці карабинчики на клапані. Для того, щоб їх закріпити, потрібно за допомогою відкрутки просто відкрутити ці кріплення. Ось я відкрутила, вставляємо в напівкільце і знов закручуємо відкруткою. Наші лямочки вже на місці.
Shut your mouth and run me like a river.